Це Київ, столиця молодої незалежної України. Це його мешканці. А ось і наш герой історії – уособлення українського підприємця. Підприємництво в Україні трохи більше двадцяти років. Воно молоде, активне, до ночі сидить на роботі і часу на спокійний сон не вистачає. І сниться підприємцям, що там на горі щось вирішують важливе, що їм створюють хороший бізнесовий клімат.
Україна як держава відбулася. Ми чітко розуміємо, в чому наші інтереси, і чітко відстоюємо їх.
Ну, от і обмовочка, як то кажуть, не по Фрейду, крізь сон говорять бізнесмени. Голова уряду чітко сказав, що інтереси їхні, тому на життя далі решті громадян нема чого нарікати. Ой, думи мої думи, сон стає тривожнішим.
Якщо говорити про мале і середнє підприємництво, да, то ці люди сьогодні знаходяться в незрозумілій ситуації. Чому? Тому що з першого січня податковий кодекс чотирнадцятого розділу, який стосується спрощеної системи оподаткування, якою в основному користується малий бізнес, немає в податковому кодексі. Да? Є в прикінцевих положеннях пункт про те, що колись буде. Вже більше півроку пройшло того колись, і незважаючи на те, що був відпрацьований законопроект, було три проекти різних в Верховній Раді, жодного проекту не було прийнято як закон.
Уряд знову показує свою готовність працювати і заколисує бізнесменів. Нещодавно набрав чинності закон про електронну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців.
Знаю, що підприємці на цей закон чекали давно. Ті реалії, які ми, на жаль, мали, а це ходіння від кабінету до кабінету і безкінечний процес збирання все нових і нових довідок, забирали і час, і здоров'я, і, зрештою, бажання відкривати власну справу.
Цей закон – це черговий крок на покращення, але я чудово розуміла, що цей закон буде залежати від виконавця. І, власне, як і ми прогнозували, з виконавцем найбільші проблеми склалися. На сьогоднішній день між прийняттям цього закону, ми його приймали в дві тисячі десятому році, було дев'ять місяців на впровадження цього, ну, нормативних актів вироблення, які потрібні, щоб цей закон в житті запрацював. Тому що електронна реєстрація потребує технічних певних засобів і нормативно-правового регулювання підзаконного, як ця вся процедура буде робитися. Так у цього всього зроблено практично не було. Тому практично, на мій погляд, сьогодні виконавча влада буде просто ігнорувати цю електронну реєстрацію і <clears throat> настійливо рекомендувати підприємцям користатися, як і раніше, ставати в чергу і реєструватись в паперовому вигляді. Тобто на, наші, наші законодавчі приписи насправді ще нічого не значать. Насправді ключовим є виконавець, виконавча влада.
І сняться підприємцям не рокіт космодрому, а дебет, кредит, податки, перевірки, нестабільність валюти. Не сон, а суцільний кошмар. А може, кинути це підприємництво та й ліквідувати справу?
Ліквідувати підприємницьку діяльність дуже складно. Чому? Тому що будь-яка процедура закриття бізнесу, офіційного юридичного закриття, вона повинна пройти через перевірку податковими органами. Після аудиторської перевірки закривається в податкових органах і вносяться зміни до єдиного державного реєстру, вилучається цей підприємець. Так от, провести перевірку податковими органами практично неможливо.
Така ж ситуація із довідками з пенсійного фонду, які необхідні для закриття бізнесу. Нарешті ранок. Кошмарний сон закінчився. Що нам прийдешній день готує? Не менш кошмарну реальність. Так і живуть українські бізнесмени, як у фільмах жахів, сподіваючись на хеппі-енд, хоча кіно у нас і не американське.